Добрий день! Мене звати Мартинець Оксана Михайлівна. Я лікар-дерматолог, працюю в п'ятій міській лікарні. Хочу нагадати вам про такий метод обстеження, як дерматоскопія. Це не новий, але е, дуже важливий метод в діагностиці шкірних захворювань, особливо в диференційній діагностиці е, доброякісних і злоякісних новоутворень шкіри. Перевагами цього методу є доступність, простота в використанні, доступний він усім верствам населення, включно дітям та вагітним, немає протипоказів та показами до проведення дерматоскопії є родимки, вроджені і ті, що недавно з'явилися, особливо якщо вони змінили колір, форму та розмір. Травмовані новоутворення, якщо з них іде кровотеча, якщо хворі відчувають біль, печію, свербіж, це прямий, прямі покази для проведення дерматоскопії. Також новоутворення, які пацієнт хоче видалити за естетичними показами, щоб переконатися в їх доброякісності. Вік старше шістдесяти років, злоякісні новоутворення в сімейному та особистому анамнезі, зміна кольору шкіри навколо новоутворення, це почервоніння або набряк, і група ризику – це світла шкіра, світлі очі, світле волосся та довготривале і постійне перебування на сонячному опроміненні. Тож, підсумовуючи, звертаю вашу увагу на необхідності ретельно стежити за новоутвореннями на шкірі і своєчасно звертатися за допомогою до лікаря. Чекаємо на всіх бажаючих і всі, в кого є проблеми, будемо раді вам допомогти. Важливо пам'ятати, що самолікування шкідливе для вашого здоров'я. Бережіть себе!